Всім привіт! А, Сьогодні в мене а, пункція. <laughs> Я з вчорашнього вечора нічого не їла, не пила. От, зараз будемо їхати в клініку, я хвилююсь. А я, в принципі, розумію, як вона буде проходити. А, на першу пункцію, яка в мене була, я сильніше хвилювалася, тому що я не до кінця розуміла весь процес. А зараз в цьому плані легше, але моє хвилювання, воно пов'язане з тим, що мені хочеться, щоб в цей раз дістали більше яйцеклітин, ніж у минулий раз. Минулий раз у мене було чотири, три з них хороші і одна трошки гірша. А от, а, лікар мені казала, що на другу спробу а, розкачуються яєчники і повинен бути кращий результат. Я на це сподіваюся і сподіваюся, що в мене буде хоча б <laughs> десять, в ідеалі, що вони візьмуть десять. От, ну, побачимо, як буде. От, але так, трошки хвилювання є. В общем, я поїхала. Я знов в цій же палаті, в якій була в прошлий раз. Зараз буду передягатись, готуватись вже до процедури. Мені видали халат, шапочку, бахіли і тапочки. От зараз я вже чекаю, я передяглась і чекаю, поки мене приїдуть забирати. Починаю прокидатися. Вже сон після анестезії майже пройшов. Думаю, що трошки полежу і буду вже збиратися йти на прийом до лікаря. Ще трохи валяюсь, чекаю, поки медсестра зайде, скаже, що можна збиратися. По відчуттях, наче все добре. Трошки слабкість, голодна, в роті пересохло. І трошки-трошки тягне внизу живота, але по десятибальній шкалі десь на один, мабуть. Я вже вдома. Лікар мені прописав сьогодні, знаєте, навірно, найкраще назначення – це лежати цілий день, дивитися серіали і читати книжки. <laughs> Що може бути прекрасніше такого назначення. В общем, процедура пройшла нормально. Мене, ну, я зайшла в операційну, мені зробили наркоз, а я одразу вирубилась, потім я, мені здається, трошки роздуплилась, коли все закінчилось і мені, мені допомогли дійти до ліжка в палату. А от потім я вже через там якийсь час повністю прокинулась. Я відлежалась десь годину.
Одразу вставати не можна, бо може крутитися голова, може бути слабкість. Я відлежалася, коли вже повністю зрозуміла, що в мене вже нема затуманеного розуму. До мене зайшла медсестра, спитала, чи все добре, якщо да, то сказала, можна вдягатися і йти до лікаря. Я сходила на УЗІ. Лікар зробив, все нормально в мене було по УЗІ. По забору. В мене забрали а, так, тринадцять яйцеклітин, бо в мене в першу спробу було чотири, і в цю спробу в мене взяли тринадцять. У мене цілих сімнадцять яйцеклітин. А по якості мені ще не сказали, тому що сказали, що треба на цей час, через пару годин буде а, відомо, що по якості. От, але їх тринадцять, не так, як в прошлий раз минулий, а було чотири, набагато-багато більше. Я <laughs> дуже щаслива цьому. От, а, так як в мене минулого разу була отечність і проблема з цим, як воно, господи, закрепом, от мені прописали зробити ще там три уколи, а, поробити так, і а, прописали ще якісь таблетки пропити. Лікар сказав, що треба пити дуже багато води, мінімум три літри в день, щоб не було опухлості і закрепу. От. А, буду це робити, тому що минулий раз було дуже важко. От, і а, із такого ще, що ну, ніяких болісних відчуттів не було, трошки тягнуло живіт. Він сказав, що менструація повинна початися на протязі двох тижнів, і тоді все, ну, всі болісні такі відчуття пройдуть. Але якогось такого різкого болю в мене не було, і на УЗІ все було добре, тому, в принципі, все нормально. Ми приїхали додому, я лежу, я втомлена трохи, от, і е, напишу лікарю, запитаю, що там з нашими яйцеклітинами, е, з моїми, <laughs> і чи е, зробили вже запліднення. От, бо їх там, е, ну, їх забирають, потім е, їх очищають, очищають матеріал чоловіка, і далі у нас йде така процедура, як примусове запліднення. Там є декілька видів, як можна запліднювати. Це коли яйцеклітину поміщують з сперматозоїдом, і вони самі якось природньо повинні поєднатися. От, а в нас саме примусове, коли а, голкою вводиться в яйцеклітину сперматозоїд, і вони поєднуються. От.
Сьогодні в мене сімнадцятий день циклу і третій день е, після пункції. Розказую про мої відчуття. Ввечері після пункції в мене почалося дуже сильне вздуття. От, на другий день воно було просто капець, яке сильне. В мене такого закрепу в житті не було. А це було дуже боляче, дуже Не знаю, як правильно сказати. Ну, в общем, я страдала. <laughs> В мене було сильне вздуття, дуже сильний закреп, у мене все тянуло, все кололо, все боліло. Я думала, що я прям лусну. От. Я почала пити дуфалак, робити оці, забула, як називаються, свічки, і робити клізми, але це мені не прям, ну, воно облегшало, але не прям супер допомагало, вздуття взагалі нікуди не проходило. От, потім я вже почитала, що робити, коли вздуття у дітей. <laughs> Я вже лежала на животі, тому що це, це, до речі, трошки допомогло мені. От, і вночі з другого на третій день я думала, що я помру. Мені, ну, я вночі прокинулась, мені дуже було боляче, мене все а, вздулось, все, що тільки можна. От. Е, на третій день я вже пішла в аптеку, купила від здуття, бо я думала, що проблема в цьому. Мені трошки полегшало. А сьогодні, так, це перший, другий. Так, я вже запуталась. На перший день після пункції мені було дуже погано, на другий день трошки легше, сьогодні третій день. От. А, і я зранку прокинулася і, в принципі, я б не сказала, що дуже погано. Ну, набагато легше стало. От. А після пункції я робила, а, зробила три уколи і п'ю зараз, мені вісім днів треба пропити пігулки, щоб уникнути гіперстимуляції яєчників. Але не знаю, наскільки я їх уникнула, тому що я відчуваю, я от на другий, третій день мені важко ще було розгинатися, прям прямо стояти, бо все боліло, кололо, тягнуло. І мені важко було трохи ходити, тому що теж від кожного кроку в мене віддавало таким трошки болем. Вчора я подзвонила асистенту лікаря, розказала, як я себе почуваю, от, і вона мене записала сьогодні на прийом до лікаря, щоб він мене оглянув, і в разі потреби, можливо, мені будуть робити також капельницю, крапельницю. От, а, але я відчуваю сьогодні легше, у мене здуття, до речі, пройшло зранку, а тільки відчуваю свої яєчники, але вони ну, будуть трохи тягнути, трохи колоти, тому що, ну, пункція була і вони збільшені. Але щоб я не хвилювалася, я вирішила все одно з'їздити до лікаря, хоч я себе краще вже почуваю, щоб він подивився і сказав, якщо буде потреба, то я зроблю крапельницю, якщо не буде потреби, то я не буду робити крапельницю. От, це із такого <laughs> наболівшого. От, а із гарного, прекрасного <clears throat> по моїм яйцеклітинкам. А, нагадаю, що мені за другу пункцію в мене взяли а, тринадцять, і в мене було чотири. А в ітогі в мене сімнадцять яйцеклітин, із них одна з цієї другої спроби, одна була недозрівша, тобто дванадцять, і плюс ще мої чотири, це шістнадцять. А в мене шістнадцять яйцеклітин, із них дві а, трошки під питанням, а, так, а чотирнадцять, правильно, да, чотирнадцять вони ідеальні, сказав лікар, а, їх запліднили. А, І пішов розвиток. А вона сказала, що розвиток пішов, а, тільки одна трошки під питанням. Вона сказала, що було пізнє запліднення, вона повільніше розвивається. От, а, і лікар сказала, або вона зупинить свій розвиток, або потроху буде далі розвиватися. В общем, в мене чотирнадцять запліднених яйцеклітин, які розвиваються. Я чекаю п'ятого дня. Сьогодні в мене раз, два, три, третій, ще два дні. І я буду точно знати, скільки в нас а, розвинених яйцеклітинок. І коли вона подзвонила і сказала, що в нас там <laughs> шістнадцять, я була дуже щаслива. Я кажу чоловіку, все, ти багатодітний батько, <laughs> в тебе практично шістнадцять дітей. От. Так що зараз піду до лікаря, приїхала, послухаю, що він скаже. От, але в порівнянні, от, наприклад, з першим днем і от зараз третій день, то я набагато краще себе почуваю. Бо тоді було капець як погано. От, послухаю, що він скаже, і, можливо, поїду додому, а можливо, прокапаюсь трохи.
Не може бути. Всім подобається.
Це всім так, по-моєму, неприємно.
Та й Ну, ні, окей, окей, нормально.
На яку руку? На яку руку вам краще?
Мені все ж таки робили крапельницю, розказую, що було на прийомі у лікаря. Він мені пояснив, що в мене є така реакція, тому мені було так погано. Вона не у всіх, це як особливість, в мене така особливість є. Мені минулого разу було погано, але не настільки сильно. От, але він сказав, що оці уколи, які мені прописав, вони повинні були це предотвратити, але вони починають діяти на третій день. От сьогодні якраз третій день, і того мені зранку було легше. От, а ще я там пропиваю пігулки, які повинні там також мені полегшити це все. От, треба було просто перетерпіти ці два дні. От, але я не зовсім це зрозуміла, тому <laughs> була на паніці. В общем, у мене все гаразд, мене подивились на УЗІ. Він сказав, що там, якщо розмір яєчників менше десяти, ну, зараз, і там якоїсь рідини менше, ніж півтора, то значить все добре. У мене один яєчник шість, інший яєчник вісім. А, і е, рідини в мене сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, коротше, він сказав, що в мене все чудово, все йде за планом, що треба пити багато води і мені полегшає. А, прописав мені а, крапельницю, яку я зробила, і мені крапали дві години, там було два препарати, от, але я також відчуваю, що стало легше. А, сказав також лікар, що через, ну, ще з кожним днем мені буде легше і легше, а коли пройдуть місячні, то взагалі буде все чудово. От. Е, ще по моїм ембріончикам е, оновлена інформація. Е, із шістнадцяти в мене зараз чотирнадцять.
Один вчора зупинив свій розвиток, один сьогодні. Але чотирнадцять ще розвивається, і це чудово. В них ще залишилось два дні, і через два дні я буду вже точно знати кількість гарних чудових ембріончиків, які в нас вийшли. У мене дуже гарна новина. Нам сьогодні подзвонив лікар і сказала, що в нас чотирнадцять ембріончиків. <laughs> чотирнадцять. тринадцять із них дуже хороші, і один трошечки гірше, але в порівнянні вона сказала, що ті на п'ятірочку, а той на четвірку. Тобто він не набагато гірше, а зовсім трошки. В порівнянні він трошки, я так розумію, повільніше розвивався. Але загалом у нас чотирнадцять ембріонів. Ми вирішили трьох протестувати. А тест будуть робити протягом двадцяти одного дня, треба буде чекати. От. І, ну, ось така <laughs> класна новина. Цілих чотирнадцять класних ембріонів. Ну, блін, <laughs> я дуже рада.